Скандальний депутат Державної думи Росії Мілонов запропонував вбивати противника режиму Путіна за допомогою льодорубів. Був такий свого часу агент Ен Ка Ве Ес Меркадер, який за допомогою льодоруба добив головного ворога Йосипа Сталіна Льва Троцького. Тож старий добрий інструмент російських та радянських спецслужб може знову знадобитися найближчим часом. Причому Мілонов висловив готовність самому вбивати російських дисидентів. Чи дійде до цього, питання насправді риторичне, тому що протягом багатьох років Кремль фізично знищує своїх опонентів за кордоном. Згадаємо убивство хоча б ж того ж Бориса Березовського або Олександра Литвиненка. Але погодьтеся, убивство льодорубом – це був, був такий, скажімо, епічний фейл, тим більше оприлюднений на весь світ. Тож Кремль зробив чергову явку з повинною.